Нажимаємо «Встановити режим вишивки», нажимаємо «Старт», і вона починає робити. І ось воно тут показує, як воно робить. Ось. І все. Після поранення десь 1,5 роки взагалі не працював. І це вдома сидіти, це таке, воно дуже якось не зрозуміло. Ну, треба кудись діватись, треба щось робити. Тактичне спорядження, шеврони ми робимо. Я насамперед роблю шеврони на машинці. Хлопці заказують якісь свої, вони можуть скинути мені любу картинку, я її на комп'ютері прорисовую, потім скидаю на флешку, вставляю в машинку, і вона починає сама робити. Працюю я тут вже другий місяць, мені подобається, нічого такого складного. Де я знайшов цю роботу, це у нас є спільна група ветеранів Чернігова «Серце віра». І там жіночка написала, що є можливість піти на роботу. Я написав, зустрівся і пішов. В армію я пішов, мені було 19 років, на контракт на 3 роки, 28-й дивізіон пошуково-рятувальних сил, це флот в Одесі, в Гавані. Потім на 2 роки мене перевели в морську піхоту. В морській піхоті я після 2 тижнів, як мене перевели, одразу поїхав в АТО. Мотивувало те, що я ще в 16-му році був в АТО, ми були в морській піхоті, це був в Маріуполі. І також я просинаюсь в бліндажі і чую, як бахає щось. Тому, коли почалася повномасштабна війна, я розумію, що в моєму місті, де я народився і прожив дуже багато років, починає так бахати, і мені одразу якісь такі, знаєте, флешбеки, може, не знаю. Мені одразу захотілося піти. Я пішов в воєнкомат, вони спочатку хотіли мене відправити або на Харків, або на Дніпро, але я сказав, що я хочу захищати саме це місто, в якому я народився. Тому я кажу, я хочу залишитись тут, на захисті. Я кажу, я можу стріляти зі Стінгера, і з БТР, мені все одно. Коли почалася повномасштабна війна, я захищав пішохідний міст, прийшов зі зміни, зняв бронежилет, каску, і одразу через секунд 30 був прильот рядом десь, упав град. Я одразу зрозумів, що треба вибігати звідти, а ми в такій, тобто якось, як домик такий був частний. Я вибіжав, у мене з собою тільки Один ріжок, автомат і все. Я вибіжав і почав ховатися поряд десь біля кущів, дерев. Перше поранення отримав по голові осколком, одразу трошки мене струсило. Потім другий приліт був рядом по ногам, я вже упав вже і нічого не мог зробити, не встати, не піднятися. Зрозумів, що в мене щось з легкими, тому що почав перші 5 хвилин дуже було тяжко дихати. Потім вже я почав роздягатись, там, блін, дивитись, що там як, щоб зрозуміти, які в мене поранення. Пів тіла було з одного боку червоне все, ноги всі отак от валялися, як попало. Аптечки з собою не було, я кричав десь хвилин 5-10 від болі, тому що таке було, начебто на мене окроп вилили на ноги. Потім вже якось більш-менш стало, я докричався до свого ротного медика. Був обстріл, поряд десь падало, він прибіжав, нічого не знаю, що робити. А я йому кажу, типу, ну, заспокойся, я зараз тобі скажу, що треба зробити, і все буде ок. Я попросив в нього 4 жгути, по 2 на кожну ногу, до самого верху затягнути, і 2 укола морфія, один в ногу, другий в руку. І після цього мене евакуювали. Я очікував тут, в Чернігові. Коли почав виїжджати в Київ, дали добро, ми через ліси якось виїхали. Одразу мій хірург сказав, що потрібно буде відрізати ногу, бо гангрена все з'їла. Я кажу, добре, ну, тобто якось так було. На наступний день, коли відрізали, я прокинувся, десь неділя, я не розумів, ще воно, ще як воно, тільки було просто боляче. Потім якось до нас прийшли хлопці, ще які були в АТО ще в 14-16 році. Був один хлопець, не пам'ятаю, як ім'я його, але в нього не було двох рук і двох ног. Він розказав маленькі секретики, як потрібно реабілітувати, щоб коли ти будеш в соціумі розмовляти з людьми, щоб в тебе не було ніякої ПТСР та страждань, наприклад, там, що ти не такий, як всі. Саме перше, відказатись від алкоголю, тому що нога буде пухнути, розпухатись або потім зменшуватись. І за цього тобі потрібно буде змінювати одразу твій культіприйомник, тобі буде неприятно і буде фантомні болі. Куріння також, але я курю ще зараз, тобто не можу бросити цигарки. І головне каже, що це спорт, спорт завжди він буде тримати тебе. Після поранення до мене приїхала мама туди в Київ вже після операції. Зараз в мене є дружина, але ми з нею познайомились вже після поранення, коли я приїхав в Чернігів після реабілітації. Зараз в нас є дитина, це син. Він ще дуже маленький, йому 8 місяців, але він, коли бачить протез мій стоїть вдома, він до нього завжди лізе, дивиться, там, що таке, що мені цікаво йому. І коли одягаю теж протез, він на мене так залазить по ногі, по цій.
Про якісь героїчні вчинки, про себе, там щось розказувати йому, це, мені здається, треба робити якось поступово. Тобто для цього потрібно, щоб він трішки підріс, якось психологічно состоявся в цьому. І тобто після цього тільки можна там щось йому розповідати. Багато різних є мислень, як потрібно виховувати дітей, але мені здається, що я 100% буду йому пропагандувати спорт. І потрібно виховувати, мені здається, себе прикладом, показувати своїм, як треба робити, щоб він дивився на тебе і повторював це. Я займався в тренажерному залі для себе чисто. І також їжджу на змагання з «Серцевір», Північний форпост. З ветеранами ми змагаємося, жим лежачи, толкання гирі, ну, тобто всі види, які можуть бути для ветеранів, зроблені, ми по всім виступаємо, займаємо призові міста. З приводу практичності протезу, я вже 2 роки на протезі. Мінуса того, що я на протезі, це те, що багато потрібно паперів, щоб в тебе зробили інакший культіприймач. Хоча, якщо в тебе все нормально, ти на ньому ходиш, у тебе нога не зсихається або зсихається, і ти вчасно це все робиш, в тебе немає ніяких проблем, тобі нічого не натирає, нічого. Я, наприклад, ходжу в день, можу пройти там 10 кілометрів. Після реабілітації я приїхав, і було якраз літо, і я собі сказав, що я буду ходити без костилів, тому що я ходив ще спочатку з костилями. І ми якось поспорили з моїм кумом, він забрав в мене костилі і не віддавав мені. І я вже почав ходити на вулицю на протезі без костилів і ставив собі як рекорди, тобто скільки я проходжу за один день. І дійшов до того, що я можу по 10 ходити в день. Для мене майбутнє України сьогодні, якщо зробити декілька пунктів, наприклад, щоб влада дослуховувалася до кожного громадянина України, щоб Україна була незалежною, щоб почули кожного, щоб не було такого, що один каже одне, а другий каже друге, а за те, що він сказав, його вже посадили чи наказали. Українці мають сьогодні об'єднуватись, тому що якщо ми не можемо об'єднатися разом, як ми можемо взагалі перемогти агресора?